Коротко новини за 23 червня. 9 людей загинули, ще понад 34 постраждали внаслідок російської атаки на Київ. Найтяжчі наслідки в Шевченківському районі. Там зруйнований цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Окрім того, російська ракета зруйнувала квартиру соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополі та його дружини співачки Олени Тополі. На щастя, з подружжям та їх дітьми усе добре. Також відомо про одну загиблу людину та ще 8 постраждалих у Білій Церкві. Під час ліквідації наслідків обстрілу двоє рятувальників зазнали травм. Загалом у Києві і навколо нього зафіксовані кілька влучань та падіння уламків на 25 різних локаціях. Сили ППО збили 339 шахедів, 5 крилатих та 10 балістичних ракет. По обіді 23 червня росіяни вдарили балістикою по ліцею в Білгород-Дністровському Одеської області. Дітей у приміщенні не було, бо канікули. Натомість знаходилися працівники навчального закладу. Станом на 17 годину відомо про двох загиблих та понад 20 поранених. Під завалами ще можуть бути люди. Будівля ліцею фактично зруйнована. У лісі біля села Зелена, що на Надвірнянщині, знайшли мертвого коня. У нього стріляли з рушниці, тварина загинула на місці. Коня вбили просто на пасовищі. Правоохоронці вже шукають винного. Поліція нагадує, жорстоке поводження з тваринами – це злочин. Якщо бачите подібне, одразу телефонуйте на лінію 102. У селі Угринів у районі Калуського шосе сталася смертельна аварія. 16-річний мотоцикліст під час обгону зіткнувся з автомобілем «Volkswagen». Унаслідок зіткнення загинула 18-річна пасажирка мотоцикла, мешканка Івано-Франківська. Водій мотоцикла з травмами госпіталізований до лікарні. У нього відібрали кров для перевірки на алкоголь. Водій автомобіля за кермом був тверезим. У вівторок, 24 червня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Помірний короткочасний дощ, грози та град. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень до 27 градусів тепла. Також дощ ще очікується у п'ятницю. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.